Ялиночка сяє, іграшки різні на ній. Діток до себе скликає, пішли до ялинки мерщій. Подивіться малята біля ялиночки чиясь хатинка. Та це ж їжачок скрутився в клубочок і готується до зими. Прийшла зимова пора, не ніде нема, вітер вільно лісом гуляє гори снігу нагортає, мерщій малявки, рукавички одягати, один ручки зігрівати, весело танцювати. Дивіться, як гарно навколо. Сніжок лежить і скоро свято. Свято Різдва. Ялинка красуня виблискує знову, і їжачок зігрівся вже вмить. Привіт, їжачку, я всюди шукаю тепла шубка, але нічого не можу знайти. Ти такий пухнастий, може, ти мені допоможеш. Дай мені свою одну колючку, я знайшу собі маленьку шубку. Звичайно, бійка, ось тобі одна моя ключка. Буде тобі тепло. Ой, дякую, їжачко. а що це у вас за красуня такі гарна в бранні? Це наші дівчатка, лісові звірятка. Вміють танцювати, радість усім дарувати. Лісом? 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 О, я стати пацієнту за шо. О, зоврай поліцей зліп, какой. Марозець щепає носи, це зима прийшла, всюди сенсу снігу вкрила. Замила. Ой, сядь бо земля, зима, ще до нас прийшла, снігу білого в торбиці Дітям принесла, Ой, ось мозем, зима, зима ще до нас прийшла, снігу білого в торбиці Дітям принесла. Ви одяг рукавички звим човідків. Будемо спускати з гірки, Гратися в сніжки Снігу кульки, кладемо в вряток, буде в нас веселий, гарний друг сніговичок. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям. Дымульку, красуню, радісно віта. Як ви гарно танцювали, але мені вже час повертатись. Ви без мене не сумуйте, їжачку сюрприз приготуйте. Їжачок, ти такий добрий, то допомагаєш всім друзям. А давай ми з дітками навчимо тебе співати. Морозець, морозець, пасі пандачечки. Що, щоб шити собі шубку. Залишилася тільки одна оголочка, але я віддам її тобі. Адже друзям треба допомагати біді. Дякую, їжачку. тепер я буду найгарніша у лісі, чую собі гарну шубку, буде те мені тепло. За твою щедрість з вами пограємо. сідайте, санчата, покатаємось. На носі. Ой, їжачку, у тебе зовсім гола спинка. Як же ти тепер будеш взимку? Ох, як же мені холодно без моїх колючок. А різно вже скоро. Всі лі... звірята в лісі готують подарунки. Якби я хотів би собі подарунок Треба шубку, або нові колючки. Подивіться, як наш їжачок. Допоміг усім своїм друзям, але сам тепер колючок. Давайте разом попросимо ялинку допомогти йому. Я ялинка гарна, пишна. Це зелена і розкішна. Пишна, вся зелена і розкішна. До вас прийшла на свято їжачка від холоду рятувати. Я чула, що тобі потрібна моя допомога. Хочу зробити тобі різдвяний подарунок. Ось тобі новий год. Справжнє різдвяне диво, ялинка їжачку сюрприз зробила. Міцно, міцно обійняла і зелені голочки подарувала. Швидко вколо всі ставайте і ялиночку звеселяйте. Разом всі ми затанцюємо, різдво весело відсвяткуємо. Усе навколо оживає. А? Ні. Дісі дітя. Ось прийшла пора на свято подарунки роздавати. Тож всі, хто є у цьому залі, ми з Різдвом вітаємо. Бажаємо щастя вам усім! Здоров'ячка у кожен дім. Ми щиро дякуємо вам, дітки, за цей чудовий виступ. З Різдвом Христовим!